Так, друзі, доброго дня. Село Гордашівка. п'ять кілометрів до Тального, сорок п'ять до Умані. Отака хатинка, там де річка. Не займана, не нічийна, можна ловити, робити, що хочете. В кінці туди сходю. Хата непогана, цегляна, вісімдесятих років. сорок п'ять соток приватизовано. Але далі там ще розорано. Короче, в общем, десь шістдесят можна пользуватись. Дорога така брусчаточка в селі, асфальтна на цій вулиці. Там було трохи брусчатки, тут всипано щебнем. Так, є такі сарайчики під знос. Ось така хата хороша, здоровенна. Двір бетонірований весь. Так, я зайду в хату. Тут отак. Так, тут віранда. Вікна всі поміняні на металопластикові. Така вірандочка. Невеличка, чи прихожа, чи віранда. Лічильник, електричество. Так, тут кухня. Е, газовий котел старий. Е, тут закрили желізом, бо газовики сказали, що по нормативам треба закрити, щоб оце вони відцепились після того, як отак зробили. Газовий лічильник. Е, меблі сказали, всі залишаються, не знаю, як холодильник, звісно. Так, все, сказали, все як є, все остається. Так, перша кімната. Кімнат багато, я запутався. Е, поли дерев'яні всі.
Вікна поміняні. Так, це перша кімната, це друга кімната. Е, там вон видно тріщинки, це було вікно. Коли ставили вікна, ну, просто замурували. І там це не хата лопає, а від вікна, тобто це не проблема. Тут вікна також всі металопластикові. Ну, взагалі по всій хаті вікна зроблені. Так, йдемо далі. Третя кімната. Тут є груба, дві даже груби. Я не знаю, скільки кімнат вони опалюють, груби точно робочі. Ну, виходить одна, друга. І цих, да, ну на чотири, на чотири кімнати дві грубих вистачає. Тобто можна хату дровами отопити. Так, і кімнатка четверта. Це трошечки менша спальня. Тоже чистенько, все біленько. Люди використовують, теж живуть в Тальному, використовують як дачу. Я зараз покажу, багато там насаджено. Ну, не багато, але є молоденькі яблуньки, виноград. Люди займаються рослинами в себе вдома в Тальному. Отак трохи і тут насадили. І хатка хороша. Будинок цегляний повністю, не глиняний. А яка площа хати всьої? Не знаєш?
сімдесят вісім квадратів, що?
сімдесят вісім квадратів площа.
вісімдесят три. Ну, коротше, десь отако в районі.
В районі вісімдесяти. Так, тут є старі постройки, дедушка жив, ну тут все під знос. Скважина ще не нова, но ще, робо, ще робоча. Якщо почистити, буде.
Не, ну,
Зараз господар включить. І сусіди всі живі, всі нормальні, каже. Тут бабушка живе там далі. Контролює всі порядки.
Так, це літня кухня, зараз зайду. І гараж. Так, вода тече. Все нормально. Ти виключи. Так, літня кухня. Тут, здається, газу немає. Щас глянемо, бо не помню. Оце літня кухня. Тут якби, мабуть, построєчка старіша, але самі бачите. Стан нормальний, непоганий. Ось грубка, тут можна топити нею також. Піч є робоча. Хто хоче смак дитинства згадати. Бо я ще помню, я не такий старий, але кажу. Мрію щось з печі попробувати згадати. Водичка тече. Так, гараж. Ну, з гаража все забирається, соответственно. Тут інструмент, це такі речі, що даром не віддаються. Тут курничок був. Зараз садок покажу ще. Так, погріб. Е, да, треба чистити і трохи підтікає, бо каже власник, що трошки неправильно сліви з хати зроблені і тече прямо сюди зверху. І, коротше, якщо переробити, то буде, да, буде нормально.
Убрати воду просто отсюда і либо відвести.
Да, воду відвести, щоб не.
Тому що все з гаража, все звідси, бачите, все на підвал.
Да, да. Да. Так, бурякова яма. Саму хату поснімати.
Можна відкрити?
Ні, ні, не треба сюди. Хатинка, ніяких тріщин, нічого я не бачу. Комином цим вже не користуються до цього котла газового. Його можна, ну, його треба вбирати, якщо жити тут, то він не, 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 не потрібний вже. Хороша хата, здорова.
Так, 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 це тут деревця більш старі. Город. Значить, що каже, дедушка був чи головою колгоспу, чи хто. Коротше, по документам межа йде отам, де ви бачите кущі і бур'ян. Але туди далі він розорав ще таке, чуть ли не такий самий кусок, і ним можна спокійно користуватись, там ніхто не приходить. Ну, воно якби не, не ваше, але люди собі дає, вони користуються. І отакий молодий садочок. Це яблуньки хороших сортів, кажуть, дорогих. А виноград хороший, теж добре, люди займаються виноградом і саджанцями, і продають виноград. Тобто я думаю, що, що нормально должно бути. Єдине, яке зайці трохи тут нападають. Але якщо жити, може їх не буде так сильно. Ну, такого сильно з'їденого не видно, щоб, щоб щось з'їли. Місця куча, хата здорова, крепка, вікна поміняні, єдине туалет, ванна немає, але при бажанні зробити є де. Це точно тут вистачить на здорову сім'ю і городу, і, і городу, і двору, і хати. Так, ще раз, водичка скважина в хату не заведена, газ заведене, опалення газове. Ділянка сорок п'ять соток. Будинок в районі вісімдесяти квадратів. Так, і зараз ще підемо, подивимося, що ж там за річка така гарна. Ага. Все, і можна тут вийти. Фундамент теж нормальний наче. Так, зараз піду до річки ще покажу. Так, спустився до ставка. Ось такий красивенний ставок. Там ГЕС. Е, За углом там пляж є з піском. І це ж нічийне. Приходь собі, лови рибу тут, що хочеш.
Воно не в оренді, так як є річка.
І ніхто його ніколи в оренду не візьме.
Отака красота.
Це ця річка, що через центр Тального проходить, що зараз ти будеш приїжджати.
Ага.